Готуємо домашні курячі ковбаски. Фарш з курячого філе мелений одразу з цибулею, яйце, сіль, чорний перець, сушений часник, копчена паприка, прованські трави, приблизно сто мілілітрів молока, одну столову ложку борошна. Перемішуємо. За бажанням всередину можна додати сир. Відрізаємо шматочок харчової плівки, викладаємо пару ложок фаршу. Сир. Згортаємо. Це треба робити якомога щільніше. Раджу ось так покатати. Зав'язуємо з двох сторін. Всі ковбаски накрутили. Відварюємо п'ятнадцять хвилин. Дістаємо, охолоджуємо, щоб весь сік залишився всередині. Далі можна частину прибрати в холодильник чи в морозилку, і буде чудова заготовка. А можна розгорнути все одразу після охолодження. На пательню топлене вершкове масло. Обсмажуємо ковбаски з усіх боків. Ось і все. Домашні ароматні ковбаски готові, без шкідливих домішок. Особливо, особливо смакуватиме дітям, які так люблять сосиски. Але для приготування не треба спеціальних насадок та купувати штучну оболонку. Можна зробити з того, що завжди під рукою, соковиті і краще за магазинні. Смачного!